Я досі не реабілітований. Дружина моя реабілітована. Навіть. От. Але я почну з минулого так. Минуле, що таке минуле? Вікно. Минуле — це вікно у минуле, яке не відчинити, не розбити. В минуле дивиться мій тоскний зір. Там юного мене навчала мати, душі своєї чистий ще папір. Я пильно списував, що пам'ятати живі слова добра, як світла зір. Мій час летів, як мчить потік із гір, і так хотілося мені пізнати життя безмежно кипучий вир. Я в путь збирався, кружляв сніжок лопатий, матуся плакала. Коли за двір проводила мене, я мав сказати, я їй подякувати за все хотів. І не подякував. Про матір спомин, наче той докір гнітив мене. Я теплих слів добір крізь роки ніс, щоб ненці їх віддати. Нарешті їх приніс, і між крестів я хрест пізнав, і тінь страшної дати на серце налягла. А хтось радів, щасливий той, хто радістю багатий. Далекий друже мій, любов і мир я шлю тобі, що мук моїх не мати. Якщо живе твоя старенька мати, подякуй тепло їй. Мені ж повір, щасливий той, хто матір'ю багатий. Що ви приїхали, хлопці?
До вас.
Ви як ті чекісти, фіксуєте все. Чхну, і ви вже то записуєте. Така до мене чи повага, чи зацікавленість. Може, як негативним типом, а? Жив я дуже непомітно. Друзів не мав. Був скований. І раптом ви. Я східняк, але по духу галичанин. Моя мама похована в Станіславі, там, де стрільці УГА поховані. Вуйко мій у Львові, а побратими у Карпатах. От. Я більше чуюсь. Але почав я бути українцем рано, з дитинства. Почав я із книжок Кащенка, з Кобзаря. От.
Батько мій був священик, український священик. Був тут на колишній, тепер на Дніпропетровщині є таке село Привільне і є велике село Сурсько-Михайлівка. Це дуже українське козаче село. Там була гімназія українська і повстання отамана Гладченка. Тоді, коли вже Петлюра відійшов на захід, але там був рух. На початку боролися із білими, потім з червоними. Тато, як священик козаків, ховав загиблих на цих могилах. Ставили великого хреста, рушник. І здавалось по степу, нібито такі птахи крилаті йдуть, розумієте. От. Потім Гладченко загинув, оточили хату вже червоні. От, він застрілив дружину і себе. І мали арештувати мого тата. Тато ховався, тато ховався у парафіян, але епідемія тифу була. І він прийшов вже хворий додому. І коли мали його арештувати, і приїхав сам Дибенко, такий Дибенко, от, і коло ліжка стояли, тато мій помер. Але життя так склалося, що я нині <laughs> живу й досі за чужим пашпортом ховався. Розумієте? Спочатку я, коли мені років 16 було, я вчився в Миргороді, у художньо-керамічній школі імені Гоголя. Моїм викладачем з малювання, з орнамента був онук Шевченка по сестрі Фотій Степанович Красицький. А потім по школі я опинився в Дніпропетровську і був пов'язаний із молодіжною організацією Сум. І в 29-му році мене арештували на проспекті Карла Маркса і привели в ГПУ. Моїми слідчими були Друян, був Кес. А в 30-му році мене засудили на 5 років за мою причетність до Сум. Я покарання відбував в Карелії. Услон, Услах, Белбалтлаг. Так. Це концтабори. З управлінням у Соловках.
І там я зробив собі бандуру. А потім, що цікаво, у таборі були колишні петлюрівці, які служили в чорних запорожцях у полковника Дяченка, який під час атаки брав дві шаблі і рубав правою і лівою рукою. Розумієте? А як вони в таборі опинилися? Вони, коли вже були за кордоном, повірили на амністію і повернулися. Частину їх розстріляли, а частину по таборах. І раптом кобзарі між ними. Я став її осердям. От. І друзі були, такий Котенко Гриць, Павло Черненко. І заспівав їм думу про Мазепу, про Нечая. І от я коли приходив і грав, як ще не вмерла, він вставав. І поки я грав, він стояв ось на мірі. Але їх вже давно нема. Але я не забув. Вони мені сняться. І в сні я зустрічаюся з ними, розмовляю з ними. Так, як і мої друзі, партизани, ті, що були в Карпатах, яких давно нема. І хрести від моїх зажури, які похилились, я ходжу стежками, тими стежками, де вони ходили, де я з ними ходив, де я обнімався. Я плачу, я ніколи їх не побачу. Ніколи.
Задзвонили усі дзвони по всій Україні. Закричали козаченьки: гине ворог, гине! Щоб та слава козацька в віках не пропала, щоб гордилась Україна нами, козаками. Гей, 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 щоб гордилась Україна нами, козаками.